Поетапне будівництво – це вислів про нашого замовника. Спершу був проект, потім залили фундамент та змонтували каркас. А зараз прийшов час утеплити будинок. Саме з цим завданням і звернувся до нас власник. В якості утеплювача була обрана мінеральна вата. Стіни в даному випадку двісті міліметрів з перехресним утепленням. Стеля, відповідно, триста. Які ж плюси утеплення дерев`яного будинку саме мінеральною ватою? По-перше, вона доволі щільна. По-друге, довговічність матеріалу. Ну і найголовніше – теплоізоляційні якості матеріалу. Ходить міф, що цей матеріал дуже легко монтувати, і даний етап можна виконати самостійно. Звісно ж можна, при наявності вільного часу і бажанні експериментувати на власному будинку. Вибираючи мінвату в якості утеплювача, необхідно пам'ятати, що більшість проблем, які виникають в процесі роботи з даним матеріалом, виникають по причині елементарних помилок та халатності в процесі монтажу. Оскільки утеплення – це приховані роботи, ми під час виконання саме цього процесу здійснюємо посилений контроль, щоб унеможливити неякісний результат. Нагадую, що ми будуємо не тільки під ключ, але інколи виконуємо тільки окремі етапи. Тобто ми можемо зробити окремо тільки утеплення фундаменту чи фасаду будинку. Звісно ж, в більшості ми робимо саме комплексні роботи, і утеплення стін та даху – це є тільки частина нашої роботи. Але якщо вас цікавить саме ціна на утеплення, а не комплексні роботи, то ставте плюс в коментарях, і ми скинемо вам актуальні ціни на утеплення каркасного будинку. До речі, мінеральна вата не панацея і не єдиний варіант. Є й інші види утеплювачів, про які ми теж будемо розказувати в майбутньому на нашому каналі.